Так, друзі, доброго дня. Ми на виставці Агрофорум. Так що, будь ласка, кому цікаві навісні сівалки, така сівалка наша SEED три нуль, а вона може бути два і один, два і чотири, два і сім і три метри. Вона може бути укомплектована ось такими ось звичайними трубками або ось такими телескопічними насіннєпроводами. Стінка може бути з нержавійки ця і всередині. Укомплектована загортачами ось такими, прикутуючими колесами модернізованими на два поводка. Сошник зі зміщенням обов'язково. Може бути маркерна система. Стоїть варіатор Турція. Тут встановлені два підшипники і розпорна втулка. Можете міняти міжряддя. Тобто, якщо вам треба буде посіяти на сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, скільки захочете, ви можете їх двигати, ось ці поводки. Тут нічого не розбивається, через деякий час там поміняєте чи втулочку, чи може якийсь підшипник. Дуже міцна і посилена рама. Бункер на, на сімсот літрів, триста добрива, чотириста зерно. Норма висіву від кілограму до п'ятисот десяти. Ось у нас є ось такий встановлений висівний апарат. Ось цей зуб іде прорезинений, і це катушка для ріпаку. Зуб не пошкоджує ваш посівний матеріал. Якщо щось попадає, камінчик чи що, від нього просто проминає. І зубець не ламається. Сівалка може бути два і один, два і чотири, два і сім та три метри. А кому цікаво, звертайтеся, держкомпенсація двадцять п'ять відсотків.